Так чим відрізняються українці від німців? Як можна їх відрізнити у спілкуванні і в житті? Давайте про це сьогодні поговоримо і трішки попліткуємо. До речі, це і є одна із відмінностей між нами і німцями. Тому, якщо вам цікаво, то дослухайте кожен пунктик до кінця. Я тут трішки прописала кожен пунктик, щоб вам про це розповісти. Найперший пункт, який відрізняє нас від німців, це планування. Ми... Сирена виє, але я не знаю, це відбій чи ні. Вибачте, будь ласка. Якщо ви чуєте, я не буду відкривати, бо я в светрику, я змерзну. Так, поїхали. Планування. Як правило, українці мало що планують на майбутнє, там найближче навіть майбутнє, українці не планують. І коли я особисто про себе говорю, розповідаю про свої методи планування, що я ось планую те, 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 те робити, мені всі, навіщо? Але справа в тому, що це мене теж трішки здивувало, німці планують навіть зустріч з батьками, не з друзями, там заздалегідь, там зустрітись якогось там числа, десь посидіти, відпочити. А навіть візит до своїх батьків вони планують. Нема моменту спонтанності. І я пам'ятаю, як ми їздили в Мюнхен, і моя подруга зустрілася зі своїм знайомим німцем, який живе в Мюнхені. Він був просто шокований з тим, що вони просто поговорили, а вона раз і приїхала. Він такий: о, давай на наступний раз, коли ти будеш їхати, ми обговоримо терміни, що, ну, тому що йому потрібно було її зустріч з нею вписати в свій особистий графік. Це для них шокуюче, я вам чесно кажу. Німці до цього дуже-дуже сильно не звикли. Я дуже добре пам'ятаю блокнот нашої вчительки, в неї було просто розписано все-все-все. Звичайно, в них купа термінів, там похід до лікаря, я до цих пір пам'ятаю, мені хтось, як ми приїхали в 22-му році, мені запропонували в 25-му, в травні зводити сина до лікаря. Тому я вам кажу, для них це все норма. Пункт номер 2. Вони, якщо і спілкуються між собою, в них немає цього, тобто емоційного прикрасу в розмові в них немає, в них чітко, структуровано і все по ділу. Тобто, якщо ви розповідаєте, вони тобі будуть задавати питання, наводячи, що трапилось, чому трапилось. Говорю особисто про мою ситуацію. І це була ситуація, коли в мене впала стеля, про це багато хто знав. Це так як містечко невеличке, це всі знали. І, звичайно, мені задавали це питання, що трапилось, чому це трапилося. Тобто це були не питання, Навіть мій емоційний стан ніхто не запитував. Але як трапилось, чому це трапилось і коли це трапилось, спитали майже всі, я вам серйозно кажу. У нас же в першу чергу запитали б про емоційний окрас, що, як. Тобто вони не виражають ці емоції, в них це не прийнято. Якщо ми, українці, звикли, отримали кошти, витратили, отримали кошти, витратили, у більшості так є, то німці, вони за накопичення і страхування. Тобто вони прораховують пункти накопичення. В Німеччині, якщо тебе немає накопичення, то і в деяких моментах ти можеш просто вилетіти в трубу. Я вам кажу, як є. Тому що в Німеччині, якщо ти не накопичуєш, наприклад, в тебе в кінці розрахункового року прийшов розрахунок, наприклад, за електроенергію, і ви витратили більше, чим потрібно електроенергії, то ви просто не зможете потім покрити цей рахунок. І да, там можна розбити на рік, на все, але ж ви не забувайте, що воно буде накоплюватися, цей борг. Тому у них прийнято, так же само це стосується і налогів, так же само це стосується будь-яких рахунків за ваше житло. Якщо ви перевитратили витрати, там, наприклад, на опалення, на воду, то вам це все потрібно буде компенсувати. Так що пам'ятайте про це. І накопичення в Німеччині – це, звичайно, дуже важливо, і кожен пунктик страхування в них також є. Окрім медичного страхування, там ще існує величезна купа страхувань, які іноді, і, мені здається, потрібні, особливо, якщо там, наприклад, було на страхування, нам пропонували від випадків, якщо ви, я не знаю, як це правильно називається, не буду обманювати, воно було недорого, 7 євро на місяць, як на мене, це невелика сума за таке страхування. І якщо ви, наприклад, затопили своїх сусідів, то ця страховка це все питання витрат компенсує. Якщо ваша дитина, наприклад, випадково їхала на велосипеді, впала, пошкодила чиєсь авто, також це все компенсується. Наступний пункт – жалоби пишуться письмово. Тобто, якщо якась жалоба, все написано письмово. В нас же ж такого немає. Ми, якщо скаржимось, ми можемо поругатися з тими сусідами, з тими співробітниками, в них такого нема. Якщо щось в них не влаштовує, вони йдуть і пишуть скаргу. Ця скарга розглядається той чи іншою людиною, і це все вирішується, всі питання. Тобто там у них нема такого, щоб хтось пройшов і не вирішував це питання. Ну, наприклад, я хочу, у нас була така ситуація, не в мене, а наших українців, як ми тільки переїхали, на них написали скаргу, що вони дуже гучно сміються. І їм прийшов лист попередження, що дуже гучно сміятися після таких годин не можна і не можна порушувати час тиші. Там стояли часи, з якого по яку годину не порушується тиша, а також стояли моменти, В середині, ну, тобто не в вечірній тільки час, а ще і коли обід у них там. Також у них це дуже-дуже прийнято у ці часи тиші. Наступний пункт, про який б я хотіла сказати, це швидкі обіди. Якщо ми говоримо про наш прийом їжі, то в нас має бути, наприклад, беремо обід, да, він має бути там прям величезний, і перший, другий, третій, і компот, і десерт, і все тому подібне. І ввечері в нас ми наїдаємося від пуза, і все. А в них, як правило, все всюди бутерброди. Вперше з цим ми стикнулися ще коли були у таборі з сином. А вже потім, коли жили, ми це також побачили, зрозуміли. Абендброд – це для них норма. Кожного вечора вони їдять просто свій вечірній бутерброд. Абендброд – це для них таке, є навіть таке в них і поняття. Наступний пункт, який мені дуже подобається, і я вважаю, що це правильно, це чітка межа між роботою і відпочинком. Тобто, якщо у мене графік не плаваючий, там, а у мене чіткий графік, я роблю там з 9 до 5, то після 5:01 мене тут ніхто вже не побачить. У них нема такого розуміння, що людина сидить і працює до упаду. Якщо ж якісь моменти в них вирішуються, то ця перероботка, звичайно, забирає, ну, тобто, якщо ти переробив, це обговорено було, то ці години ти можеш потім забрати собі як додатковий вихідний, відпустка, до відпустки ці години можна забрати. Вибачаюсь, прийшлось прерватися, давайте продовжимо. І наступний пункт – це автономія дітей. У нас якось, я і сама та мамочка з той серії, які панікують, переживають, де, що і як наші діти, чи тепленько вділися, чи тепленько оділися. У німців якось більше для дітей довіри і, як кажуть, вони самостійніші більше. Вони несуть відповідальність за свої дії. Ми, коли в 22-му році жили в родині, там був старший хлопчик, він ходив в шортах. Взимку він ходив в шортах. У нього були такі високі сапоги до колін і шорти, але коліна вони завжди були відкриті, голі. І на вулиці в Німеччині навесні дуже холодно, вітер сильний. І він ходив, він приймав таке рішення, це його був вибір. Колись ми зустріли сусідських дівчат, німкень, вони з нами їхали на заняття, там, де ми жили, я ж кажу, в родині. І дівчата їхали просто в флісових кофтах, на вулиці холодно. Я стою в теплій куртці, на світер теплий шерстяний, і вони їдуть в цих тонесеньких кофтинках. Я така, Ну, дівчата захворіли, я вам кажу, як є. Але вони самі відповідають за свої поступки. І дуже так часто, це приклад автономії, діти самостійніші більше. Діти в них, по-перше, їздять з самого першого класу автобусами, якщо це не в їхньому місті. <coughs> Як правило, це не в їхньому місті, вони їздять автобусами і у них це прийнято, на відміну від нас. Наступний пункт – це тости. Якщо у нас про тост, це у нас там цілий текст, поема, а у німців просто, просто, просто все. Вони більш просто чокаються і кажуть просто, ось так, на відміну від нас. А стосовно свят, зараз якраз саме свята, у нас в Україні дуже багато значення придають Новому року і своєму день народженню. Звичайно, є і церковні свята, є люди, от, наприклад, на Західній Україні, я знаю, що дуже часто у них дуже велике значення придають Різдву і Великодню. А ось, наприклад, в Німеччині у них прикрашають місто, свій двір до будь-якого свята. Неважливо, яке свято, в них це традиційно. Зараз Різдво ми прикрашаємо до Різдва. День закоханих ми прикрашаємо до Дня закоханих, Великдень до Великодня. Тобто до кожного свята вони прикрашають свої будинки, свої вулиці, на відміну від нас. Мені здається, що це дуже класна і чудова традиція, яку варто було б перейняти і нам. І останній пункт, який варто підняти і проговорити, це те, що німці, вони живуть майбутнім. Вони чітко розуміють, де вони будуть на пенсії, вони чітко розуміють, куди вони поїдуть через рік, що вони будуть робити, коли і як. У них, тобто, як я на початку відео говорила, у них планування – це дуже важливий момент, на відміну від нас, українців. Так ось, а у нас, в українців, доволі велика частина людей притаманна риса жити минулим. А як було гарно колись. Не зараз, а колись. Це, я вважаю, дуже погана риса. Я думаю, багато хто зрозуміє, що як було гарно колись, як було щось, як було тогось. І мені, на мою думку, було б краще жити сьогоденням і планувати своє майбутнє, ставити за мету. І це дуже гарна риса у німців, яка мені подобається і яку треба перейняти було б також кожному з нас. Що ж, друзі, які вас моменти здивували, які моменти ви знали, які моменти є у вас в житті? Пишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А можливо, щось я пропустила, також пишіть, почитаю обов'язково.